Всім добрий ранок. Прийшов, кажуть, карась клює. Ну, тарань, конечно, достає. У нас хоч є. Ого, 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 я ліквід вилив. Надо би ще сюди. Йоханий бабай, трошки води. Хай намакає, розбухає. Бо це капець. І отак от. Фігню, конечно, зробив. Бо воно ще не розмокло. Ну нічого. Ще води. І макухи б туди. Але макухи нема. Поскольку клює карась, у нас є трошки черв'яків. Ну, начнемо ми з кукурузи. Щось клює. Щось диба на кукурузу. Надо їхати додому за хлібом і за двома-трьома вудками. Отака от ситуація. Сусіди таскають карасів. Вроді клювака була карасяча. Походу провтикав. Легенько підмармишем. Поки включав камеру, клювать перестало. Покльовка осторожна. Явно не тараньєва. Оп, в мене я провтикав, а сусід достає. Вроді би карась, а може й коробчук. Чорт його зна. Карась чи коробчук? Карасик. Нормально. Я думав короп. Таке щось. Бо їх мелких розвелось, багато ловлять. Буває. Так, на цей раз спочатку буду підсікати, потім включать камеру. Есть. Есть карась. І це трендець. А не нормально. Ще й з порваною губою. На черв'ячка. І це було последніх пів черв'яка, щоб ви понімали. Це капець. Оце крупний.
Оп. Второго взяв на черв'ячка. Блін, ми на цей кусок черв'яка ще карася наловимо, я в шокі.
Рыбе голову.
Главне, щоб його риба не вкрала. Соплі поправимо. Може, в сусідів ще викупимо пару червей. <laughs> За долари. За долари. Йоханий бабай. А це прийшов на тараня, карасі ловляться.
Я карася уже, наверное, давно не
От тако кукуруза не котирується.
Мелкий тара, ото окунці пальці.
В сусіда з педудочки виманив. Оце красава.
Карася не бачив, блядь.
Не бачиш? Ну іди подивись.
Так, так іди подивись, от він. Оп, третій зайшов на удар. На сонечку.
Щука была, хорошо щука. Малька была дофига. И щуку, я хотел на живца, блядь, То малька надолго, да, ну такие, килограмма, килограмм.
Нормально. На кусок черв'яка. Той черв'як уже три карася бачив. Оп, і ще одного побачив.
Нормально.
Четвертого. Стайка собралась, видно.
Мясо
Ти скажи, як хорошо на верхнього черв'яка.
Да, хороший брал на живца.
Красава, блін, сто год карася не ловив. Це капець, як я скучив за ним. Так. Блін, хто б думав, на пів черв'яка ловим. Блін, він куди-то упав. Це капець, а в нас остались тільки білі.
За дорогой? За дорогой.
Чи може де красний єсть?
Я
Или хоча б чорний. Чи хоч...
не знаю.
Блін, гупає.
Вот это окунь тоже там.
Чи хоч якийсь, ну попробуємо на білого. Що воно скаже? Ну, я бачу, де упало.
Идет весь в слезах, рыбы не поймал. Покажите ему карася.
Та йо-моє.
Слезы вытер.
Білий, а блін, б'ється як красний. Як чорний. <laughs> Це потому, що він чорний. Ладно. Блін, гупать наче, отако цього не хватало. Єсть. Що, на білого? Пока непонятно. Не, на красного. Білий не котирується.
Тільки красний. Блін, цей окурок пів черв'яка було красного. Ще со времен рибалки на фідер, коли я питався щось поймати, нічого не поймав. Це це. Хотів їх ще тоді викинуть, но не викинув. Дві неділі, считай, провалялися дома. На дворі, і на морозі, і на всьому. І думав, десять раз завонялись. І пару раз на рибалку брав, протягував і ніфіга не ловив на них. Даже ну носив. І цей раз случайно вони оказались со мною. А в основному же ж взяв кукурузу.
Там ароматизатор тоже
І ви подивіться, що твориться. Ну, блін, надо наличку доставати і йти по сусідах.
Муху тут еще добавляют.
Питатися купити красного черв'я. <laughs> Чи то клює, чи то мені кажеться. Тут уже фіг поймеш.
Мы.
Возможно, клюнуло, поняло, що черв'як беушний. Ні, просто сидів. Ех, падло, оце уже нормально зачепився. Не достать. Прийдеться обривати гачок, навірно, один. Зараза, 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 черпанув води. Прийшов перший раз без сапог і на тобі, да? На красного паразит. Паразита взяв. Білого не тронули. Це... А, і білого я обірвав. Отак буває. Похоже, щось знайшло. Пусто. Поспішив. Блін, на красні окурки погризяні бере. А на цілий білий, який шевелиться, не в какую. Хоч замаринувати його в чому-то. Чорт його знає, блін. Ну просто капець. І де щас красного найти? Ніде. Сусідів теж ніхто не дає, пусто. Просто капець. Це ще щас на окурки пару штук візьмемо. І все. Вони ж бачать, що ловиться на красного. І ніхто не поділиться. Потому що знають, що я уйду, як кончиться. От так от. І живем. Не крупний пішов, но удачно. Попробуємо ще раз цей фокус провернуть, провести коло поплавків у сусіда.
Іменно бере на середині у сусіда закормлено. Тут кормлю, не підходить, бо тут міляк трохи. А там сама глибина і родник б'є. От воно на теплі отам і стоїть. Прийдеться брати лопату і йти шукати приключення. На крас охота на крас... за красним октябрем. <laughs> За красним черв'яком. Це капець. На соплі хватає. А білого чіпляєш, он час отстояв на білого, ноль. Ни в одному глазу. На тісто дибне і бросе. А красненького хапає. Отак і живем. Ну ж бо, я знаю, паразити, ви там єсть. Вітерець подув, хвиля пішла, воно для кльова даже лучше. Бо коли штіль зачасту не бере ніфіга. Блін, завтра з утра вертаться на службу, йоханий бабай. І риба пішла, ну просто капець. Що ж так не везе? Так, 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 так. І ех, був. Я якраз рішив грузиком підгрузи. Блін, черв'яка вкрало. Це капець. Так, де грузик дівся? Це нафіг. Тільки но грузик собрав до кучі, щоб поплавок дужче тонув. І упустили нашого черв'ячка. Як би я не рився. О, ще окурок єсть красного. Кажу, як би не рився. <laughs> Нарив одного. Зашибісь. Ща ми на нього наловим ще десяток карасей. О, поплавок аж при... пригрузило, я подумав, покльовка. Зато тепер тонуть буде. А то він так приунивший. Можна було б іще на, на дробінку кинуть. Ну тоді зрение сильно напрягать надо. Не без этого. І отак от підтягуємо, шукаємо його, де він тусується. Сонце зараза світе. Погода якраз для F P V дронів і розвідки артилерії. Була покльовка, но я сильно поспішив. І вас, і зрителей, так сказать, насмішив. Просто капець. Нічого, іще разок.
Подмармишили якраз. Карась это все побачив движення в воді. Похоже, есть. Щось дибнуло. Везе, що тарані вообще нема, ні одной. Даже сильно маленькой. Легенько так диб-диб мармишу. Считай, що на боковий ківок ловлю. <laughs> Але в толщі води, по-людськи, все як полагається. Подождем. Ну що, живемо. Підписник чи просто добрий чувак підігнав нам штуки три-чотири черв'ячка, навіть грошей не взяв. Ех, є іще добрі люди. Але окурки ми викидати не будемо, бо їх все одно <laughs> немає. Це капець. Оп-оп-оп. Отак складуємо тут. Йо-майо, живемо. Так, це білий, а це красненький. Свіжак, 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 свіжак. Маленькі гачечки на таранічку зимову. Оп. Оце жизнь. Жируєм собака, як то кажуть. Хтось скаже, жируєш собака. Червей не було, не було, і тут привалило щастя. Порядок.
Ну, все-таки на углу окушки он ловляться.
О, та я вчора їх натаскався так, що аж.
А ти теж був на вечір?
Я вчора на вечір теж виходив, да.
А.
Я їх кіла три-чотири натаскав і пішов додому.
А ти на силиконку или с отводным?
Да, на силіконку дюйма два. Що? От, тільки отводний.
Или... А, ну вот я ж тоже, блядь.
Тільки на отводний брало.
Я думал, где-то, блядь, джиг.
Да, і окунці непогані проскакують, ну вже надоїло.
Два.
Карася жареного хочеться.
А да, хорошо хоть зашел.
Щось підфутболило поплавочок. Але не взяло паскудство. Вітер дує. Ну, снасть не несе. Глибину виставив максимальну. У мене просто більше лески нема, далі йде шнур. Вода висока, я ж не розчитував, що буду з дна карася ловити. Снасть була так. Зв'язана аби яка на тарань. І все. Ну, як показала практика, глибини хватає. Карасика достаєм, хоча даже до берега дотягую, і дна не достає. Вода, мабуть, сантиметрів на сорок піднялась.
От падлюка не бере. Може на погоду, може ще на що. Чо це він рот закрив? Підтянем на закормлене місце. Я ж тут кашу кидав поближче. І надо би іще підкинуть. Ой-ой-ой, мені черв'якам такий корм не нужен. Пелес розмок. Хорошо, прекрасненько. Нравится. Щас холодно, він не пропаде. Можна закрить і через неділю опять на два дня, якщо відпустять, приїхати і половить. Щось мені підказує, що можуть не відпустити, бо і так частенько буваю. Але частіше на нулі буваю, ніж вдома, тому відпускають. Хто там що в коментарях не казав, що що це за служба, отака служба. Як будете, то якщо хочете, можу встроїть. Будете вместе со мною додому їздить. Як живі оттуда вернемся. Не от хорошого життя отпускають отдихнуть. Я би багато чого ще криком щас розказав, но потом я точно додому не попаду і оттуда не виїду. Ой. Так що ругатися не будем. Про армію либо хорошо, либо ніяк. Ну це капець. На этом мої полномочия все. Як і сусідські, закончились. Ви тільки гляньте на цей бардак. Ладно би один. Ну, як поется в пісні, їх було восемь. Двох ми достали. Сразу чотири риби.
Там пруду что-то есть? Что-то есть?
Прокльо... Прокльовує.
Я посижу.
Ну, уже тихо. Я вам не скажу, що вже тихо, ну прокльовував. Капець отак от. Сусіди витягнули удочки, потягнем, протягнем по їхнім поплавкам, містам базірування їхніх поплавків. А може, що й вимармашим на новенького черв'ячка.
Стояло отойти на п'ять минут. Уже поплавок притоплений. Ну, не на п'ять минут, конечно. Надо сменить локацію. Там ловлять, тут більше ні. Походу, да, тут дупа.
Ну, не знаю, он говорит, на хлеб.
Тільки кинув і триндець.
Червя, блядь, окунь ебать.
Це капець. Тьма мілкого окуня зайшла.
Не слепил.
Це прийдеться точно кукурузу чіплять. Ну, сусід он крупних до пів кіло карасей витягнув. Правда, на донку. На донку і, і з великим крючком. Все як полагається. Я бачу, тут я не задержусь. Якщо буде сразу по два окуня хватать за пару секунд. Глибини більше добавить не можу. Снасть на тарань ой, положена була так, в прилові для окуня. Якщо окунь клювати, думаю, не буде, буду ловити тараньку мелку. І отпускать, поки котам пару штук не висмикнем. По факту бачите, що ми ловим карася. Ну-с, капітан Торбохват три кіла взяв та запросто. Разнобой. О, непоганий. Чіткий пакет А Т Б. От такі пироги. Сматуємося, маслаєм додому. Хто б міг подумати, що окуньовий спінінг – це нинче карасяча удочка. <laughs>